Слухай українське. Телеканал М2 взявся знайти хіта, який підкорить всю країну. Запустив конкурс нової україномовної пісні «Хіт конвеєр». Із майже тисячі пісень журі вже дібрало 50 найкращих. Усіх співаків тепер слухають наживо. Переможець конкурсу отримає від телеканалу повну підтримку в просуванні пісні. Від знімання кліпа до організації концертів. Як народжується новий український хіт, бачила Ганна Чалова.
Мене звати Олександр, наша група «Репост».
20-річний Сашко разом зі своїм новоспеченим гуртом заповнюють анкети учасників, півфіналістів проекту «Хіт-конвеєр». Конкурс нової україномовної пісні від телеканалу М2 стартував ще у квітні. В пошуках саунду, що завоює українських меломанів, журі прослухало майже 1000 пісень і дібрало 50 найліпших. Серед них і Сашкова.
Це пісня «Ти я», вона про, звісно, вона про кохання.
Нині, крім звучання, гурт Сашка має підкорити членів журі ще й зі сцени. Тут у залі одного зі столичних клубів добір до фіналу конкурсу в самому розпалі.
Ти даєш мені величезні крила.
Виконавці співають, судді уважно слухають, щось записують, відзначають.
Вони виходять, і я разом з ними, з деякими трясуся. Тебе оцінюють якось. Однозначно, що є переживання, якийсь тремор, в когось більше, в когось менше. Тому я на це якби роблю поблажки, я на це не звертаю особливу увагу.
Керівник телеканалів М1 та М2 Валентин Коваль розповідає, на що судді передусім звертають увагу під час виступу артистів наживо.
Не розвинути і зробити з цього. Перший параметр – це актуальність музична, тобто не цікаво співати сьогодні так, як співали 10, 15, 20 років тому, як би це гарно не виглядало тоді. І другий параметр – це щирість. Тобто людина, яка виходить на сцену, вона має робити це щиро, вона має віддавати себе, бо інакше зворотньої реакції залу не буде ніколи.
Заради нового українського хіта, який підкорить усю країну, телеканал М2 готовий витратити 1 000 000 гривень. Гроші підуть на знімання кліпу переможця та його просування на музичний Олімп.
Чи вдасться з цього зробити нову зірку, я дуже сподіваюся.
Серед новачків українського шоу-бізнесу ми помітили й титанів сцени. Гурт «Гайдамаки» теж вирішив узяти участь у конкурсі.
Чому би і ні? Ну, це М2, по-перше, ну, так вважається, що український проєкт, і окей, ми його підтримуємо, тому що, як би там не було, це крок допереду.
Тим часом на сцену вже час виходити Сашкові та його гуртові.
Судді, продюсери та співаки виставляють учасникам бали від 1 до 5 та роблять свої зауваження.
Якщо буде працювати, то у вас все буде. Але поки що воно все таке зелене, як оце ваша гітара, сире.
Та судді не єдині, хто обирає новий український хіт. До їхніх оцінок ще доплюсують бали глядачів. Бо ж за добором можна наживо спостерігати на каналі М2 у Ютубі та голосувати за вподобані пісні на сайті телеканалу до 20 червня. Із 50 півфіналістів залишиться найліпших 12.
Не вийшло як на репетиціях, швидше за все. Ну,
Дуже погано, коли ти задоволений своїм виступом.
почули від журі важливі поради. Є поле для розвитку.
Вже у серпні відбудеться великий концерт-фінал конкурсу україномовної пісні «Хіт Конвеєр». На ньому виступлять 12 найкращих. Тоді ж ми з вами і дізнаємося ім'я переможця. Ганна Чалова, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.